Сьогодні, 25 травня, в рамках медичного проєкту повного комплексного огляду дітей, започаткованого Національною дитячою спеціалізованою лікарнею «ОХМАТДИТ» МОЗ України, за підтримки благодійної організації «Благодійний фонд МХП громаді», в нашій громаді був проведений прийом дітей виїзною бригадою лікарів ОХМАТДИТу. Перед початком прийому лікарями діти мали можливість отримати заряд позитивного настрою від аніматорів, які провели декілька музичних руханок, цікавих ігор. Це однозначно, можна сказати, досить велика психологічна підтримка дітлахів, бо ж, чесно кажучи, мало хто з хлопчиків та дівчаток іде на прийом до лікаря з усмішкою та бажанням. Ще одним позитивчиком став і смачний дарунок, який отримували всі маленькі пацієнти – фірмовий пряник від фонду МХП громаді. Як і попередні рази, виїзна бригада складалася із високопрофесійних спеціалістів різних напрямків. Хто ж саме приїхав цього разу в Миронівку? Які особливості саме цього виїзду? З такими запитаннями ми звернулися до керівника виїзної бригади за відділення консультативної поліклініки ОХМАТДИТу, завідувачки педіатричного відділення номер 1 дитячого лікаря-гематолога Ольги Медведєвої.
Доброго дня, шановні громадяни Миронівки. Ми в черговий раз приїхали нашою бригадою лікарів. Наша консультативна поліклініка є на виїзді. В цей виїзд цікавий ще тим, що у нас вже приходять діти, які в минулі рази були на оглядах спеціалістів. І на сьогоднішній день ми можемо побачити динаміку в стані їх здоров'я, оцінити, чи правильні були надані рекомендації і чи були вони виконані батьками. Також ми бачимо багато людей внутрішньо переміщених, які потребують великої допомоги лікарів, медичних психологів. Тому я думаю, що цей виїзд він особливий. Як завжди, ми приїхали з нашим гематологічним аналізатором, і ми будемо робити аналіз крові, який навіть люди бачать, що ця кров не транспортується нікуди, вона тут на місці робиться, можна подивитися, як працює апаратура. Тому, крім високої якості роботи апарату, ми ще показуємо високу ступінь довіри до нас, як до фахівців.
Яким чином ви підбираєте, хто саме з лікарів має бути у вашій виїзній бригаді?
Ми підбираємо групу лікарів з урахуванням тої патології, яка виходить зараз на перше місце. Тому у нас є і лікарі-гастроентеролог, і ендокринолог, і психолог, і невролог, і алерголог, і гематолог, і ортопед, кардіолог, лабораторна служба. Тобто у нас є всі лікарі, тому що, на жаль, під час військової агресії загострюються також хронічні хвороби, тому практично всі діти потребують такого комплексного огляду та обстеження.
Ми знаємо, що, наприклад, цей приїзд у вас проходить під егідою благодійного фонду МХП «Громаді». Що ви хотіли сказати за таку вашу співдружність?
Ну, ми дуже задоволені нашою співдружньою працею з МХП громадою. Це наші великі друзі і наші спонсори. І завдяки ним ми маємо чудову апаратуру, і вони завжди нам допомагають в виїздах, вони дають допомогу нашій лікарні. Тому цей виїзд, звісно, для нас дуже приємний, що він вже йде під егідою МХП.
І сьогодні ми бачимо, що дуже багато дітей до вас на прийом. Ви плануєте прийняти всіх?
Певно, що так. Ми нікому не відмовляємо. Так що всі, хто прийшли до нас, всі діти будуть прийняті фахівцями.
Ну і ви, як уже неодноразово, Ольга Павлівна, скільки ви вже зробили таких виїздів, як ви можете сказати, вони потрібні?
Це вже наш 45-й виїзд за рік. Ці виїзди дуже потрібні, тому що вони надають медично кваліфіковану допомогу до людей і підтримують здоров'я наших дітей на належному рівні.
Цього разу столичні лікарі оглянули близько 300 дітей, надали консультації, призначили курс лікування, дату наступної зустрічі із медичним фахівцем. До речі, символічно, що саме цей прийом проходив переддень Міжнародного дня захисту дітей, а діти – наше майбутнє, майбутнє нашої незламної України. І вже сьогодні ми повинні турбуватися про них, про їхнє здоров'я.